Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Коротко про головні теми випуску. Громадсько активна молодь стажується у кременчуцьких посадовців. Міська влада і науковці уклали угоду про співпрацю. І дружня нічия у футбольному матчі «Лукас Інваспорт». Про це та інше далі розпочинаємо. Двадцятка активістів юних та завзятих прагне зробити наше місто найкращим в Україні. Для того вивчають роботу посадовців зсередини та стажуються у міськвиконкомі. За підтримки міського голови Олега Бабаєва молодіжний парламент Кременчука реалізовує програму стажування молоді в органах місцевого самоврядування.
Влада і молодь міста працюють разом. Сьогодні активісти молодіжного парламенту Кременчука стажувалися у міськвиконкомі. Розпочався день знайомством з керівниками структурних підрозділів, де молодь проходитиме стажування. Кожен учасник проєкту отримав завдання.
Щоб ви змогли всередині подивитися, як, яку роль відіграє управління та відділ в загальній концепції роботи міської ради. Ну, ми вибрали для всіх знайоме та напередодні новорічних свят саме таке завдання – це організація відкриття ялинки дев'ятнадцятого грудня.
Напутні слова для лідерів учнівського та студентського самоврядування пролунали від міського голови Олега Бабаєва.
Желаю вам всем посмотреть своим молодым новым взглядом и подсказать нам, и после того, как закончится стажировка, чтобы мы собрались, а вы каждый рассказали о своем видении работы того или иного дела, управления. Берите все хорошее у нас, свое новое добавляйте, и тогда мы все будем уверенно двигаться вперед. Так что желаю вам хорошей стажировки, желаю вам впоследствии стать, работать в местном самоуправлении, желаю вам вместе с нами, вам потом после нас, наш Кременчуг украшать, делать его лучшим городом в Украине.
Перед початком стажування активісти громадських організацій пройшли спецтренінг у молодіжному парламенті Кременчука.
Нам розповідали про як, ну, як влаштована система міської ради, і таким чином нас підготовлювали до стажування в органах місцевого самоуправління, розповідали про кожен відділ, чим він займається.
В першу чергу мер міста запросив молодь до свого кабінету, показав своє робоче місце.
Здесь рабочий стол, компьютер, ну, в общем-то, все как обычно. Стол для проведения совещаний. Сзади за вами шкафы с документацией по всем управлениям. Я люблю собирать справки, люблю писать, когда и запоминать, что докладывают начальники, чтобы потом через год проверить.
Незважаючи на те, що стажування тривало лише один день, кожен стажер повинен був отримати якомога більше інформації про роботу підрозділів виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Я стажируюсь в отделе оперативного контроля за станом місті, потому что я считаю, это один из самых важных и один из самых интересных отделов в В нашем городе и вообще в Украине. Это очень важно.
У відділі транспорту та енергозабезпечення. Ну, цей відділ я обрала, тому що е, проблема транспорту є однією з найголовніших у нашому місті. Цікаво ознайомитися зі системою, з перевагами та недоліками її роботи, функціонування в місті.
Така ділова гра у нас відбувається. Кожен стажер повинен надати свої пропозиції, як організувати відкриття новорічної ялинки на площі Незалежності та святкування в новорічну ніч для наших кременчужан. І в розрізі функціональних повноважень кожного структурного підрозділу виконкому стажери повинні вирішити поставлене завдання.
Дехто з кременчуцьких школярів та студентів вже зараз мріє в майбутньому замістити чиновників виконкому.
Прийшов на стажування в Кременчуцький міський виконавчий комітет, тому що свою майбутню роботу я все ж таки планую пов'язати з роботою в державних органах влади, дізнатися основні, так би сказати, меседжі правління.
Сьогодні стажуюсь у заступника міського голови Віталія Олексійовича з питань. Він займається культурою, молоддю та спорту нашого міста. В подальшому хочу працювати у міськвиконкомі і хочу займати місце заступника міського голови.
Наприкінці робочого часу стажери презентували свої напрацювання, поділилися враженнями, підбили підсумки дня. Кожен учасник проєкту отримав сертифікат про проходження стажування.
Продовжуємо досліджувати ситуацію на так званих Євромайданах Кременчука. Кілька мітингів відбулось у місті за останні два дні. Втім, як зафіксувала наша відеокамера, протестувальники, які б мали бути об'єднані спільною ідеєю євроінтеграції, розділені на окремі політичні групи. Подробиці далі.
Попри привселюдно оголошену на Київському Євромайдані та з екранів телевізорів ідеї аполітичності народних виступів, дедалі більше, і особливо в регіонах, спекуляцій на зібраннях, які покликані затверджувати прагнення українців до Європи. І Кременчук, на жаль, не виняток. Позавчора одні, вчора інші, а сьогодні взагалі вийшли всі та говорили про різне, кожен про своє. Як тут пересічному громадянину розібратися, коли кожна політична сила використовує Майдан як фундамент для передвиборчої агітації? А ще гірше, коли ці ж самі політичні сили вирішують питання своїх лідерів чи осіб до останніх наближених. Та й це можна ковтнути. Найприкріше, що нищать саму ідею Майдану як зібрання людей, об'єднаних заради однієї цілі – людей щирих, відкритих, які борються за свої ідеали. На Кременчуцькому міні-майдані багато протестуючих просто не знають, за що борються.
К тебе обращаюсь.
Под флагом «Удар»?
Да.
А кто лидер «Удара»?
Без понятия.
Ну скажите пару слов, зачем вы пришли? Вы не знаете, зачем вы пришли?
Пожалуйста,
Зачем?
Да ничего.
Скажи пару слов.
За свое будущее.
Да я не знаю, там мы еще только пришли, мы еще не в теме. Да.
Тож кременчужанам варто добре подумати перед тим, як брати в руки прапор тієї чи іншої політичної сили, щоб не стати проводирями чужих ідей, щоб згодом не нарікати на своє невігластво та з цього приводу потім не жалкувати.
Очень много разных мнений, поэтому хотелось бы, конечно, а, чтобы все придерживались какого-то одного мнения в самую очередь, но какое из них самое правильное, тяжело сказать. Плохо, что кричат «геть», а, опять же, чтобы за, я за то, чтобы все было мирно.
У Кременчуці тривають рейди обстеження відремонтованих цьогоріч покрівель на будинках. Ремонтні роботи виконувались як за асигнування міського бюджету, так і за кошти управляючих компаній. Сьогодні перевірку здійснили секретар міської ради Василь Івко і заступник міського голови Віталій Малецький. Подробиці у матеріалі Тетяни Андрієвої.
Хочете дізнатися, як відбувається інспектування покрівель на дахах? Зазвичай посадовці у супроводі виконавців робіт підіймаються на об'єкт і перевіряють, що там і до чого. Ми також слідкуємо за процесом і розповідаємо про це. На жаль, багато чого залишається за кадром. Пропоную змінити формат подачі, але спочатку стандартний виклад інформації для порівняння. Так, сьогодні секретар міської ради Василь Івко та начальник технічної інспекції товариства «Житлорембудсервіс» Тимур Безпалий проінспектували покрівлі на чотирьох будинках. Василя Івка особливо цікавило, чи не були порушені технології під час ремонтних робіт. Побаченим залишився задоволений. Були задоволені і мешканці.
Ну, сделали ремонт, можно сказать, отлично. Крыша у нас затекала, сейчас в данный момент не затекает. Ну и женщины стараются, делают покраску сейчас в данный момент. По-видимому, там меняют перила, я не выходил, не уточнял. А так все хорошо, лучше, чем было.
Ви довольні?
Очень доволен.
У мене текло на кухні, латка була. Та провіряли несколько раз.
Ну як, хорошо тепер?
Хорошо. Так, зайки. Коротше говоря, оці антени, вони не должні бути на кришах.
Щодо останнього зауваження, то воно дійсно слушне. Під час встановлення антен, прокладання кабелів інтернет-зв'язку порушується покрівля і, як результат, протікання даху. Таких порушень на перевірених дахах не виявлено. Оцінка задовільна.
Всі ті технічні умови, які б забезпечили неможливість протікання, попадання води у помешкання кременчужан, вони виконані.
Про рейд обстеження п'яти покрівель заступника міського голови Віталія Малецького ми пропонуємо дізнатися із вуст самих перевіряючих, точніше, із діалогів між Віталієм Малецьким і представниками управляючих компаній «Житлорембудсервіс». Просто слухаємо та дивимося. Ось іде мова про якість робіт.
Не, ну это как хорошо так выглядит и плотно, то есть нету нигде ни отставаний, ни проседаний, ходишь по ней, нету ни рыпа, ничего. Есть некоторые куски, заходишь, и там вот, ну, рыпит из-за того, что там или воздух остался, или как бы неплотное сцепление с этим. Не, ну, хорошая крыша. То есть тут получается дом одноподъездный, да, вы сделали один подъезд полностью.
Восемь буде стояти сміло. Без всяких. Якщо, звісно ж, ви ж бачите, не будуть сюди ходити, не
Угу. Тоже поприкручивали, да? Оцинковкой. Ага, и оно срывает.
Про різні кабелі, дроти, які псують покрівлю, та цікаві знахідки на дахах.
Это же его сделано. Ну хорошо, хоть, знаете, еще не, не долбут, а то же некоторые пристрелят к этому и все, и потом вода пошла. Интересно, две пивные банки используются. Ну и как бы палочка какая-то непонятная с чего-то, плата старая с устройства радиоэлектронного. И вот как бы один из экземпляров, что можно встретить на крышах. Ну, оставим, в принципе, хозяин, наверное, что-то на нее принимает. Да, еще одна форма. Ну так это, видно, какая-то она стеклопластиковая, да, то есть тоже самоделка.
А тут ми підслухали розмову про перспективи.
Нету повторных, там вот сейчас были осенью дожди, да, как бы повторных обращений нету, да?
Да у нас осенью сейчас вообще практически проблема с этими кровлями уже решена. Если дождь, то на аварийку там пару заявок поступает, и всё. А раньше семьдесят в день поступало.
Угу.
То есть вот за это время, когда
Ну да. То есть у вас уже процентов, наверное, тридцать фонда обновлено, да, покрыть?
Нет, нет.
Больше?
Мы уж мы как бы думаем, что да, что мы в этом году,
девяносто, ну, может, восемьдесят. В следующем.
ну, в этом и в следующем закроем все крыши.
Угу. То есть и на пять лет можно забыть будет в процессе.
Ну да, десь так, если не більше.
Ну да.
Загалом же заступник міського голови Віталій Малецький поставив за виконання роботи на покрівлях добре. Всі попередні зауваження враховано і виправлено.
Згідно з розпорядженням міського голови від другого грудня поточного року створено робочу групу з розробки угоди між виконавчим комітетом міської ради та Кременчуцьким національним університетом імені Остроградського. Сьогодні в адмінбудівлі члени новоствореної групи обговорювали питання щодо партнерства та співпраці. Докладніше Ірина Скрипачова.
За круглим столом заступники міського голови, представники комунальних підприємств з одного боку, з іншого проректори Кременчуцького національного університету обговорюють предмет угоди. Перший крок – розробка стратегічного плану розвитку міста. По-перше, це, як зазначив заступник міського голови Віктор Калашник, втілення в життя двох програм «Кременчук – креативне місто» та будівництво індустріального парку «Центральний».
Що стосується індустріального парку, це окрема тема і тема, яка треб, яка потребує подальшої розробки і промоції теж, тому що я вважаю, що є якийсь інформаційний такий вакуум навколо цієї теми, тому що Е, ну, небагато людей, крім її розробників, розуміють, навіщо це, які етапи, яка законодавча та юридична база на Україні, яка перспектива і так далі. І, звичайно, що коли ми це будемо розглядати на черговій сесії, коли будуть продовжуватись під цю програму виділятись кошти, будуть виникати багато питань. Щоб їх не було, ми повинні в процесі роботи робити це прозоро, відкрито.
Професорський склад вишу зорієнтований на забезпечення науково-економічного потенціалу.
Бо саме економічний сталий розвиток міста є запорукою того, що всі інші напрямки можуть бути виконані.
Напрямки співпраці розглядаються наступні: розвиток економіки та залучення інвестицій, інновації, соціальне дослідження та їх аналіз, розвиток міжнародних стосунків міста, обмін фахівцями та студентами, що в принципі вже має місце, як зазначив член робочої групи, директор комунального підприємства «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник.
Є міста-побратими, і в усіх містах-побратимах є університети, то наш університет повинен мати з цими університетами по меншій мірі, так сказати, відносини формалізовані.
Угоду слід підкріпити фінансовими розрахунками та відповідними цифрами, підсумував зустріч Віктор Калашник. Питання фінансування заходів, передбачених угодою, потрібно винести на сесію міської ради, аби окремим рядком зазначити у переліку видатків бюджету наступного року.
У Кременчуцькому спортивному комплексі «Політехнік» відбувся товариський благодійний матч між збірною командою «Інваспорт» та футбольним клубом «Лукас». Поєдинок присвятили Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями. За двобоєм спостерігали близько трьохсот уболівальників. І, до речі, за спортсменів «Інваспорту» вболівали голосніше та завзятіше.
Керівництво Лукаса із задоволенням відгукнулося на пропозицію Кременчуцького філіалу «Інваспорту» та Кременчуцького відділення Special Olympic організувати товариський благодійний поєдинок. Більше того, знайшло можливість приготувати всім учасникам матчу солодкі подарунки та призи. Перед початком двобою футболістів привітали головний тренер футбольного клубу «Лукас» Валентин Цвелих, чемпіон Дефлімпійських ігор Олег Білоконь, голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк. Останній, до речі, подарував команді «Інваспорт» новенькі футбольні м'ячі. Зустріч викликала велику цікавість у вболівальників, і вони не розчарувалися в своїх очікуваннях. Звичайно, клас команд суттєво різнився, але нестача досвіду та майстерності у гравців «Інваспорту» компенсувалася величезним бажанням довести свою конкурентоздатність. Лукас першим забив. Причому відразу відірвався на чотири пункти. Та колективу Сергія Христенка вдалося швидко надолужити втрачене. На перерву команди пішли за рахунку чотири три на користь підопічних Валентина Цвелиха. Не можна не відзначити просто таки несамовиту підтримку, яку впродовж всього матчу отримували від своїх уболівальників гравці з обмеженими фізичними можливостями.
Після відпочинку збірна інваспорту навіть вийшла вперед шість чотири. Але до фінального свистка досвідчені лукасівці зрівняли рахунок. Тож поєдинок закінчився дружньою нічиєю.
Для нас очень приятно поддерживать их. Я думаю, в дальнейшем мы только начинаем это делать. Но в дальнейшем, я думаю, мы перейдем более на хороший виток этого развития. То есть будем заниматься этими детьми, будем готовить команду на Олимпийские игры. В две тысячи пятнадцатом году будет проходить Олимп-, Олимпийские игры будут проходить в Лос-Анджелесе. И мы хотим, чтобы от Украины, сборная Украины по футзалу команда представляла на базе города Кременчуга. Будем делать все возможное.
Дети довольны, улыбаются. Это самое главное. Они видят, что они нужны обществу. Мы за них не забыли в этот день. Очень приятно.
На черзі синоптичний прогноз від Полтавського гідрометцентру. На завтра в Кременчуці прогнозується хмарна погода, можливий мокрий сніг. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс чотирьох градусів. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте до нашої редакції сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Таким був інформаційний підсумок четверга. Новини п'ятниці вже завтра о цій же порі на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини. Всього вам найкращого.